Коли алкоголь з кров'ю потрапляє в серце, він руйнує клітини вашого серцевого м'яза. З'являються мікрорубці. М'яз втрачає еластичність, працює на межі можливостей і захлинається кров'ю, не встигаючи її проштовхувати. Серце вкривається жировою тканиною, тому в питущої людини воно завжди збільшене. В артеріях і капілярах утворюються тромби, які перекривають доступ кисню і поживних речовин до частини серцевого м'яза. Тканини серця відмирають. Це називається інфаркт. Бережи себе, живи тверезо.